Всім доброго дня. Не знаю, думка така прийшла в голову зробити із лаваша яблучний, не знаю що, яблучний лаваш чи щось таке. Не знаю навіть як його назвати. Але, друзі, я проекспериментую. Я взяв два яблука. Це роблю вперше, я не дивився, може воно в Ютубі є. Я візьму, у мене залишилося ось два лавашика. Я візьму поки один, попробую проекспериментую. Подивимося, що вийде, чи вийде, чи не вийде, але сам поки не знаю. Ну, буду експериментувати. Оце так в голову квакнуло і думаю, зараз все це ми зробимо. Погнали. Я зараз е, натру або поріжу яблучки. Мабуть, все-таки натру. Я натру яблучки зараз на крупну терку. Приготую їх. Повичищаю і приготую. Поїхали. Так, мої хорошенькі, дивіться. І зараз я її натру. Натру я на оцю ось терку. Не знаю, що роблю, але я думаю, що буде чудово. Тру на цю терку. Оці ось оце яблуко. Подивлюсь, може ще те придеться додати, але поки одне. Подивимось, що воно вийде. Так, друзі. Я почав на доску натирати, але сразу натер на лаваш. Тому що нема смисла доску, доску вимазувати. Дивіться, що я далі хочу зробити. Це, звісно, я щось таке вигадав, але я його зараз. Це дуже буде, мабуть, простий рецепт, не знаю, я не бачив. Я, ну, я думаю, що у Ютубі точно він є. Не знаю, не підглядав, не дивився. Думаю, що якщо я <coughs> роблю, роблю джашму, ну, по-вашому, шаурма, там, м'ясо завертується, а я вирішив завернути сюди солодке. І я зараз добавлю сюди цукор, перемішаю. Не знаю, може там ванільку добавити, не знаю. Я ще цього сам не знаю, не експериментував. Я зараз сюди добавлю цукру, перемішаю. І побачимо, що далі буду робити. Сам не знаю, але або сковородка, або мікроволновка, а потім на сковородку. Оце щось так. Тому що ну, запікати точно не хочу в духовці. Давайте я зараз, я зараз засиплю цукром, перемішаю і далі буде видно, що воно буде. Так, друзі, цукор є. Цукор є, я насипав три чайні ложки. Зараз це я все перемішаю. І будемо якось заворачувати. Побачимо, я на вкус, чи солодке, може ще добавлю, може не хтось любить солодше, хтось. Ну, яблуко і так солодке, але я все одно додав. Так, друзі, ну начиночка, звісно, дуже солодка. Тут вам і розказувати, і розповідати треба, що значить яблуко засипати цукром, це ясно і понятно, що буде дуже солодке. Так, тепер я беру це, заворачую. Заворачую так же само, як і лаваш. І далі. Перший крок до завертання. Просто підгибаємо. Ось ось так. Можна трошки далі. Ось навіть до такого. І у нас ще залишається, бачите скільки. І цей край заворачую, і цей край заворачую. Це ось отак, бачите? Отакий ось конверт. Цей край і цей край. І все. І потім я проворачую далі.
Треба можна отак, от, щоб воно було рівно. Хай буде математика чітка, геометрія, щоб воно було рівно. І потім заворачуємо до самого кінця. Бо сік я не видавлював, перший раз це я роблю, це голова. Зараз наче проворачую, а воно ж влага там. Ну я думаю, що буде все нормально, воно не проскочить. Заворачуємо все. Так, дивіться. І ось така штукенція вийшла, бачите? Типа шаурма, але тут внутрі начиночка з яблука. Я тепер не знаю, що робити. Давайте я його в мікроволновці зараз я попробую запекти. Але не, не, не знаю, як буде діяти, або внутрі воно буде, або обжарюватися це. Ну ми проекспериментуємо. Це буде перший експеримент. Так що мені це подобається. Це оце тільки стукнуло. Дітям робив шаурму. Там подивитись, відео є. А оце така штука мені в голову прийшла. Так, дивіться, я поставив її в мікроволновку на тридцять секунд, на півхвилини. І внутрі воно гаряче, лаваш себе дуже добре почуває. Знаєте, що я зроблю? Я зараз іще ставлю, побачимо, іще на пів, на пів хвилини. Так, ну, що скажу. Те, що треба. Внутрі нагрівається. А зараз я, мабуть, щоб його скріпити, як шаурма, знаєте, я зараз, може, трохи на сковорідці піджарю. Не піджарю, а розігрію. Не знаю, я вам кажу, друзі. Не буду казати, що, але щось, я думаю, вийде. Я не кажу, що не читав я цей рецепт. Можна було в духовці. Може, можна було в духовку, і все було дуже чудово. Зараз я ще його розігрію, хай там цукор із яблуком воно під, пропариться, запечуться. Я думаю, якщо тут ще, то це буде дуже чудова фішка. Тож давайте попробуємо. Зараз я поставлю ще на хвилину і побачимо, що буде. Так, дивіться, я так розігрів, бачите, що вже яблуко почало витікати. Не знаю, що я ще зроблю, якщо поставлю на сковородку. Ну воно, я хочу, щоб воно просто хрумке було. Лаваш. Хоча він може, якщо зараз він буде висохне, то я думаю, може буде все нормально. Тож, друзі, давайте зараз попробуємо. Так, друзі, дивіться, кину я на сковородку, розігріваю, поставив на максимум зараз, чуть прикручу. Е, я думаю, що десь ставити на хвилину прогрівати, на хвилину або на півтори хвилини. Е, прогрівати, щоб внутрі начинка, бо я її трохи остудив, бо почала капати, вона почала розігрівати сильно і лаваш почав промикати. А це зараз я підігрію, або можна, знаєте, як треба було зробити? Або можна було сразу його лаваш сюди закинути, і воно б може і про цей, скажіть мені, не треба було мікроволновку. Ну подивимось, побачимо, що воно вийде. Це буде дуже цікаво. Це такий маленький експеримент буде. Ось так, бачите, вже запікся. Включив я витяжку, так що, друзі, не пугайтесь, що турбіна працює. Отак він вже запікся.
Я зараз на другу сторону. Мені кажеться, дуже солодка фішка буде. І не треба там ото влізти ту муку, довбати. Ні, я не кажу, що це, це теж дуже смачно, все, але це п'ятиминутка, я вам кажу, це дуже швидко. Я завернув, і натер, положив, завернув. Все, у вас готовий пиріг, йолки-палки. Слухайте, не буду казати, але мені кажеться, що в інтернеті може така штуковина і є. Так, добре, це все фігня. Зараз він до, подивимося, що воно допечеться, треба було мікроволновку, бо він в мікроволновці його хорошо розпарило, він... Ну, зате там яблуко запеклося, ось чому фішка, я це думаю, як правильніше. Так, якщо ви вже таке робили, то ви мені обов'язково напишіть, жіночки і хлопчики, хто там у вас це все робив. А зараз я це виложу, воно може на цю сторону допеклось. Побачимо, що з ним і як його, з чим його буде. Ось так, бачите, ось так воно вийшло. Ще допік, я ще на ту сторону перевернув. Не хочу, щоб яблуко тут дуже добре вже запеклося, така вже такою кориночкою. Так що, друзі, <clears throat> лавашик з яблучною начинкою, цукор і яблуко, більше нічого немає тут. Зараз побачимо, я це достану і скуштуємо. А слідуючий я зроблю трохи по-другому. Я натру яблуко на весь лаваш і скручу трубочки. Оце буде, мені кажеться, то, що треба. Зараз так і зробимо. Так, ось дивіться, ось такий ось, бачите, лавашик з яблуком получився. Але я тільки що в мене така ідея прийшла. Зараз в мене ще один лаваш остався. Я його зараз, знаєте, що зроблю? Я його дотру. Я натру яблуко. Оце ось. І знаєте, що зроблю? Тож з цукром все те ж саме, але розітру по всьому лавашу. Давайте зробимо, попробуємо далі. І побачимо, що буде. Оце ось перший. Е, е, ну, я точно знаю, що він без солодкий, тому що яблуко і цукор, там немає навіть навіть спорити. Буде чудова фішка. А зараз я зроблю по-другому. Я зроблю, як він витікати буде, зараз подивимося. Так, дивіться, ось яблучко вже є, ви бачите? Я нарізав, додав цукру. І зараз виключу витяжку. Так, дивіться. І вже, бачите, я розрівняв. Тут півтора яблука, одне яблуко ціле, пів, пів, пів яблука, півтора яблука. І додав цукру. Зараз ще не знаю, як я буду зворачувати. Подумаю. Чуть-чуть по краю розширю сюди, і щоб теж угли позаворачувати і розкатати. Але на чому його піджарювати, Бог його знає. Ладно, друзі, давайте зараз я спробую. Так, дивіться, друзі. Якось отак, бачите, я позагинав. Тут зараз, може, трохи подалі. Воно зараз вже почало. Ну, і, звісно, яблуко теж я не вижимав, не знаю, як... якщо вижму, мені кажеться, нічого не буде. Бо яблуко сочне, воно виділяє сік. Е, так, і зараз отак от ми це зробимо. І далі заверну. Не знаю, хочу попробувати на сковородці. Подивимось, що воно вийде. Бачите, і отак ось я заворачую.
Отак, ну, неудобно одною рукою. Ну, ви принцип поняли, я так до кінця я це все звертаю. А оце, мабуть, трохи сюди, тому що... І ставлю розігрівати сковородку. Зараз побачимо. Так, ну дивіться, я отак ось. Але мені кажеться, все одно, що він буде, мабуть, підтікати. Не знаю, коротше, дивіться, я його звернув. Це як шаурму я зробив з цим ось низом. Зараз я його ложу на сковородку, щоб він його, як і шаурму, склеїло жаром. Її трохи пропекло внутрі. Так, ложимо. Так, експеримент два є. Він вже ліг і він чекає свого завершення. Чекаємо, потім переворачуємо на сторону номер два. На другу сторону перевертаємо. Ось у мене зйомка, це відео. О, вибачаюсь, така не те виставив. Я тут, воно падає, він сам регулюється. Так, друзі, дивіться. Отак, коротше, чекаю, поки воно зараз зажарить цю сторону. Ви поняли, хоча не факт, що він весь пропариться. Це, мабуть, такий рулет треба ложити в духовку, воно тоді шикарно буде. Ну, спробуємо. Яблуко все одно їстівне, лаваш їстівний. Він хорошо внутрі прогріє і він між собою може розм'якне і буде чітко. Отака, отака штуковина. Все, друзі, чекаємо. Зараз я чекаю, коли там піджариться, на другу сторону переворачую. Так, а тим часом, дивіться, цей, я не мог його гризти, що він гарячуващий, бачите, гарячий. І дивіться, як воно, він застив. Блін, друзі, а зараз буду пробувати. Блін, супер, друзі, вообще просто клас. Але випадає, воно як повідло стало, ну просто чудова фігня. Так, тут шипить десь протікає, мабуть. Я поставив ще на менший вогоньок, бо десь щось підтікає. Ну нічого, чекаємо. Слухайте, просто чудовий, просто чудова штука. Просто обалденно. І воно, знаєте, воно в духовці, воно і запеклись, яблук, яблука вони запеклись, і ще воно прожарилось на скоринку, воно як пирог, не треба навіть його кидати в, цей, в духовочку. Але не знаю, ну бачите, тут я піджарюю, і ось, бачите, воно це ж наше воно витікає. Треба постійно перевертати, бо воно, мабуть, масло туди падає, потім сюди. Коротше, дивимось, ну побачимо, що з цього вийде. Так, дивіться, друзі, оце такий рулет. Але я попробую, але бачите, який він колір. Це, мабуть, не пропи... це не в мікроволновці, воно, мабуть, трошки пропечеться, не знаю, це я так думаю. Дивіться, який тут колір, бачите, яблуко пропеклося. А тут світленьке. Ну попробуй, все одно буде солоденьке, буде чотеньке. Зараз трохи остине, бо зовсім гарячий. Слухайте, ну штуковина прикольна, мені кажеться, що треба. Мені вже подобається. Так, друзі, чекаємо. Слухайте, друзі, просто супер. У нас, як, знаєте, як ви кусаєте, як будто би яблуко, яке розтає. Вообще супер. Я вам кажу, просто супер. Я десь скільки тут дві хвилини на сковородці. Просто клас. Я вам кажу. Воно просто біжить таким, ну, знаєте, як мед. Е, е, просто я вам кажу, це треба зробити, щоб ви самі попробували. Візьміть оце як останній цей варіант і такий, і такий зробіть. Я вам кажу, і те, і те класно. Чудово вийде. І цей дуже смачний.
Так що, друзі, отак, от такий ось маленький, таке маленьке, такий маленький експеримент я зробив. Тож, друзі, якщо там не цей, то поставте або підкиньте. Щось працюємо, щось робимо. А вам за все я вдячний. Вам всього самого найкращого. Бережіть себе. Все, всіх обнімаю, всім пока, творіть. І мені теж, да, і підскажете мені, може там хтось щось зробив, і ще повкусніше. Я, я залюбки підпишуся, залюбки добавлю і буду готувати для малих теж. Це дуже суперська штука. Бо ціни самі ще знаєте на торт, на всяку ерунду. Немало коштує. Все, всім пока.